Добірка вийшла цікавою та різноманітною і переважно складається з досить неочікуваних проєктів. Але у списку є також і серіали з глибоким змістом, які неодмінно вас зацікавлять. Всім приємного перегляду! Хочу подякувати всім, хто підписався на мій канал, ставить вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку каналу. Кришталеві джерела – це чотири серії, які насичені драматизмом, пристрастями, інтригами та романтикою. Сюжет серіалу перенесе в іншу реальність. В серіалі викладачка дитячої хореографії Ліза Кохач отримує несподіване повідомлення. Вона має стати опікункою своєї десятирічної племінниці, про існування якої вона нічого не знала. Переїхавши до великого й занедбаного будинку на березі мальовничого озера Кришталеві джерела, Ліза дізнається, що на опікунство теж претендує дядько дівчини. Змушені боротися за племінницю, Ліза і Михайло опиняються під одним дахом і з подивом розуміють, що між ними літають іскри кохання. Чи зможуть вони знайти спільну мову і компроміс у важкій ситуації? Чи здатні вони забути минуле і побудувати майбутнє разом? Напруга тільки зростатиме. Це історія про родинні зв'язки, кохання та важливість робити вибір серцем. Серіал «Табун» – це український шпигунський військовий міні-серіал, заснований на подіях тисяча дев'ятсот сорок другого року. За часів Другої світової війни Рейх розробляв хімічну зброю. Газ під назвою «Табун» був одним із їхніх успішних розробок. Цей безбарвний газ пахне яблуками, тому його жертви до останнього нічого не підозрюють та вмирають, вдихаючи фруктовий аромат. Нацисти випробували свої розробки на військовополонених та готувалися використати газ на полі бою. Тоді Велика Британія відправила в Україну диверсійну групу, до якої входив і українець Іван Діденко. Він має заручитися підтримкою місцевих, роздобути зразок смертоносного газу та знищити секретну лабораторію нацистів, щоб запобігти можливому масовому вбивству. Іван залишив рідне місто Звягель ще п'ятнадцять років тому. Його повернення додому було невтішним. Місто під окупацією, рідний брат більше не довіряє Івану. Та й місцеві жителі косяться з недовірою. На вас чекають шпигунські пригоди та зворушлива історія кохання Івана та Галини. Кохання під час війни – це випробування не для слабких. Закоханим доведеться кинути виклик долі та нацистському режиму, щоб бути разом. Зйомки серіалу закінчилися в ніч з двадцять третього на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Подальшу роботу над фільмом довелося призупинити через початок повномасштабної війни Росії проти України. Коли учасники команди відновили роботу над фільмом, вони здивувалися, скільки паралелей, які можна провести між Другою світовою війною та тією війною, яка прийшла в Україну у двадцять першому столітті. Творці фільму відповідально підійшли до деталей та достовірно передали дух двадцятого століття часів найбільшої війни в історії людства. Чи зацікавив вас цей серіал? Напишіть, будь ласка, в коментарі, це дуже важливо.
Містичний серіал «Сліпа» – це нові, неймовірні містичні історії. Серіал розповість, як вберегтися від лиха. Баба Люба – сліпа провидиця, яка володіє мудрістю. Вона вміє допомагати людям, у житті яких трапляються містичні ситуації. Моторошні видіння, постійні проблеми та негаразди, непорозуміння з родичами та коханими людьми – це лише невеликий список проблем, з якими вони звертаються до провидиці. Самостійно вони не змогли знайти вихід зі своїх життєвих ситуацій, тому вирішили довіритись мудрій знахарці. Коли доля випробовує на міцність, і рятує баба Люба. Сліпа провидиця допомагає звичайним людям, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Комусь не щастить у коханні, і всі наречені зникають. Коли справа доходить до весілля, хтось загруз у боргах і ніяк не може вибратись зі злиднів, а хтось довіряв людині, яку вважав найріднішою, проте в результаті залишився ні з чим. Виявляється, усім цим проблемам є пояснення. Завдяки унікальним знанням і силі предків, баба Люба може допомогти кожній людині захистити себе та своїх рідних людей. Проте іноді стається так, що люди не вірять словам провидиці та роблять усе по-своєму, і це призводить до катастрофічних наслідків. На вас чекають нові неймовірні містичні історії, які можуть статися з кожним. Як вберегти себе від негараздів і покращити життя. Конотопська відьма. Це фільм про помсту окупантам, на яку вони всі заслуговують. Прадавня відьма з Конотопу звертається до своїх потужних магічних сил, прагнучи помсти російським солдатам, які окупували її рідне місто й убили нареченого. Вона обрушує на кривдників криваві кари, насолоджується стражданнями і дедалі більше поринає у морок. Та чи вдасться їй вчасно спинитися і лишитися на стороні світла? Якщо ви вже дивились цей фільм, напишіть, будь ласка, коментар-відгук, щоб іншим глядачам зрозуміти, дивитись чи не дивитись цей фільм. Серіал «Впізнай мене». Тато головної героїні кримінального серіалу – колишній поліцейський, який суворо виховував доньку Віру. Щоб берегти її від оточуючих, батько багато чого забороняв дівчині, але так було не завжди. Все їхнє життя змінив один моторошний випадок. Подруга Віри – повна її протилежність, впевнена, розкута та зухвала. Їхній дружбі дивуються навіть викладачі університету, оскільки для Катерини навчання не є в пріоритеті, бо дівчина зосереджена на влаштуванні особистого життя. Щоб віднайти успішного чоловіка, вона поїхала до клубу, взявши з собою Віру. Чим закінчиться такий вечір? Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на наш канал та пишіть коментарі, який серіал чи фільм вас зацікавив найбільше. Бувай!